На годиннику одинадцята година. Ми в Новому Миргороді. І ета репчик, детка. Реально остання хроніка за п'ять дванадцята, останні п'ять хвилин шостого числа. Ми досі в Новому Миргороді. І так, запис від сьоме число. Ні, так, сьоме число. На годиннику майже друга година. Спати неможливо. Не надо стесняться. Гріємось.
Ляля, зайди в Макдональдс, блін, нарешті. Турко, може ти зайдеш?
Та Інокентій Пес.
Ні. Ну кажи, що?
Це Зіновій Пипка та Інокентій Пес. Ми в київському ліфті.
Ми в голоб, голобусі.
Шутичка така. Там якийсь стрьомний ексбіціоніст.
Дебілочка така. Так?
Ексбіціоніст. Ексбіціоніст.
Не палився, не палився. Три, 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 три. На удачку.
Я вже чую.
Три, три, три.